Помітили, наскільки багато зараз цікавих релізів? Hollow Knight Silksong, Hades 2, Baby Steps, Рогалик Казіно? Ні, я говорю не про шаленість сучасної інді-сцени, це для мене ніколи не було мінусом. Я про саму кількість цікавих релізів, буквально за сам вересень. А це я перелічив саме інді ігри, які мене цікавлять і яких я чекаю або чекав. Загалом їх ще більше. Нова борда? Dying Light? Стільки всього. До речі, я DeAndreCarte. Не забудьте взаємодіяти з відео, щоб воно краще просувалося. Мені буде дуже приємно. Додатково я сиджу в Твіттері.
Brother,
Хто б міг подумати, але достатньо довго, щоб його відчути наповну. Це дуже гарна, окрім певних моментів, соцмережа, де люди можуть ділитися своїми думками про все. Інколи це чужі труси, а інколи це відеоігри. Я часто помічав, як при виході якоїсь знакової гри половина Твіттера починає грати в неї та активно обговорювати. Проте, чи це вічно? Ні. Через тиждень-два всі гру проходять та переключаються на чергові срачі про мобілізацію, нюци в стрічці та фурі арти. Потім з новим релізом всі переключаються на новеньку гру. І так по колу. Чи в цьому щось дивне, адже існує багато охочих, які просто хочуть пограти в певну гру, яка зараз на слуху, і бути частиною ігрової дискусії. Так, це нормально. Але є не більшість, а просто багато людей разом зі мною, які ці всі новинки пропускають. Буквально зайнятість роботою, навчанням або ще чимось позбавляють тебе можливості бути частиною чогось особливого. Ви любите сесіонки? Так, ті самі нескінченні матчі багатокористувацьких ігор. Одних і тих же карт з однією й тою ж самою зброєю і одними й тими ж самими персонажами. Не повірите, але я теж люблю. Чудовий спосіб проведення часу з друзями з можливістю називати один одного косими чортами. Без різниці, що це, Valorant чи Fortnite, нескінченність цих матчів і так дає можливість дуже довго грати в одне й те ж саме, майже без нудьги. Але на відміну від одних і тих же самих карт, однієї ті ж самої зброї, одних і тих же самих персонажів, розробники придумали скіни. Ви чудово знаєте про це все і без мене, і, можливо, навіть можете розповісти більше, ніж я вам можу розповісти. Наприклад, розповісти про свій досвід в коментарях. Особисто мій досвід дуже добре перетинається з Fortnite. Гра, в якій скінів більше, ніж тіктоків у Гончаренка. Разів так в 1000, я не знаю. І вони ще й нескінченно появляються. Я не про тіктоки Гончаренка, я про скіни, да.
Все нові і нові, більше і більше. А тут є нові колаборації, які явно треба вспіти забрати з Battle Pass. Бо що? Правильно, ти більше ніколи не зможеш їх отримати, але купивши Battle Pass, то його ще потрібно прокачувати. Ти за нього, до речі, гроші заплатив, то може закриєш його повністю? Бо якщо не закрити Battle Pass, то що? Те, за що я платив, не можна буде отримати? Смішно, що в ігровій формі нам дають порціями те, за що ми заплатили. Ну ладно. Насправді це наша проблема, що ми це купили. А ще маркетологів, но неважно. Просто смішно згадувати, як я багацько задротив якісь моменти, які того насправді не вартували. Заради якоїсь кольорової 3D-модельки. Буквально намагався висосати всю гру, залутавши всі предмети, які є. Банери, стікери, емоції, слід падіння, рюкзаки, кірки, персонажів. Вважав це за щось важливим насправді. Боявся щось пропустити. Але, несподівано для мене, мій комп'ютер вирішив, що хватить з нього Fortnite. Гра стала занадто тяжкою для нього, і я перестав грати в неї. Неї, ну коротше, Fortnite. Для мене це велика втрата. На відміну від однокористувацьких ігор, сесіонки не мають кінця, буквально логічного кінця, де ти вбиваєш боса і проходиш гру. Тут ти, як і я, можеш провести в умовному Fortnite 940 годин, боячись упустити лімітований скінчик і все рівно це втратити. Перейшов я, до речі, з Fortnite на Valorant. Пропустим той момент, де я описую, що я перейшов з однієї помийки в іншу. Мені подобається. <laughs> Але другу помийку я теж рано чи пізно кину. Я в цьому впевнений. Звісно ж, мій елітарний глядач скаже, що найкраще грати в однокористувацькі ігри, де немає бісових маркетологів, які захочуть продати тобі всі скіни світу. І ніякого стресу з синдрому втраченої можливості ти не відчуєш. Воно то так. Але цей ефект, як це сказати, більш гострий і трошки по-іншому роботає в однокористувацьких іграх. На хвилі піднесення інтернету до жанру метроідваній і за Silksong я теж захотів пограти. Але ж, синку, у нас є Silksong дома. Блін. Не знаю, чи зараз пустять скупу сльозу розуміння старожили жанру метроідваній. Проте мене лякає вседозволеність в дослідженні метроідваній. Цей жанр буквально каже: хочеш – іди вправо, хочеш – то вліво, та можеш і вверх, ну так само, як і вниз. Але знай, таємні кімнати та квести, якщо пропустиш і Не забереш якийсь потрібний одненький для гарної кінцівки collectibles, то хуй ти її побачиш. Ну, кінцівку, да? Ну і я зі своєю параноєю бігаю по всім локаціям, лупашу стіни і молюся не пропустити одненьку, яка 100% буде вести мене до секретної кімнати. Чи є це моєю проблемою? Можливо. Але я думаю, таких людей, як я, що бояться втратити можливість отримати певний досвід в якійсь грі, досить багато. Особливо багато це серед контент-кріейторів, що так же само чекали якихось там Silksongів або Hades. Уявіть, гра, яку ви так довго чекаєте, бо вона є вашою улюбленою, потрібно по-бистрому пройти і зробити огляд. Дуже багато чув від ютуберів, що не можуть вибрати між швидким хайповим відео і насолодою від гри, вибираючи, звісно, перше. Я так же само, мабуть, буду грішити із майбутніми релізами, мабуть, навіть з Hades 2. Я насправді не знаю, і це є моїм страхом. Хіба ж я буду по-бистрому проходити гру, яку так довго чекав, щоб бистро зробити відео по ній? Ну, моє геймерське тендітне серце не витримає. Можливо, п'ята банка енергетику була лишня, да. Найгірше це те, що люди під впливом ефекту втрачених можливостей, а саме стресу від нього, втрачають інтерес до відеоігр і менше отримують насолоди від них. Якщо у вас такого немає, то я за вас радий. Ви молодці, і от такі ви, ну, блін. А от такі люди, як я, скачайте нову гру, нову саме для себе, але реліз якої був років, допустим, 10 назад, і без якоїсь ранішньої підготовки того, що це за гра, просто запустіть і пограйте. З цим може вам дуже допомогти ваші друзі-знайомі, а саме їхні рекомендації. Бо блогери в інтернеті, такі як я, з моменту хочуть вас зацікавити грою в перші 10 секунд. Вам потрібен саме ваш шлях, саме ваше дослідження, саме ваш experience. Насправді, це відчуття втраченої можливості, про яке сьогодні ми говоримо, є багато в чому помилкою сприйняття відеоігр. Інколи люди фактор швидкого проходження гри ставлять вище за насолодою грою, бо хочуть бути на хвилі обговорення новинки. Люди витрачають велику кількість грошей на лімітовані скіни, що не має якогось суцільного значення в ігровому контексті. В першу чергу, ігри – це досвід та шлях, який повинен принести вам гарний настрій цікавим геймплеєм або і сюжетом. Чи вартував той золотий скін Мідаса на 500 рівень бойового пропуску 12-го сезону Fortnite?
Насправді ні. Але чи вартував проведений час цікавим геймплеєм разом з друзями? Абсолютно так. Чи вартувало мені простукати всі стіни локації Blasphemous перед тим, як продовжити подорож по світу? Блять, та я ще й сам не знаю, я цю гру навіть не повністю пройшов. Проте, чи був цей шлях цікавим? Думаю, да, на всі 100. Чи вартувало мені було скачувати Valorant? Думаю, ні. Но <laughs> тут уже без хорошої кінцівки, да. Ну, я вам дякую за те, що переглянули мій відос. Є! Поставте лайк, якщо вам сподобалось, порекомендуйте своїм друзям, підпишіться, щоб не пропустити наступні відео. Скоро буде огляд на Blasphemous, до речі. Угу. Ну, відносно скоро, я не знаю, наскільки швидко. <laughs> У мене це просто хопа і через півроку. Тому що не пропустити. <laughs> І ще раз дякую за перегляд. З вами був DeAndreCarte. Бубе.